Вітаю, друзі, на каналі. Сьогодні хочу розповісти вам про досвід користування шнурами торгової марки Feima в умовах риболовлі, а також перевіримо заявлені виробником характеристики в так званих лабораторних умовах. Отже, маємо дві катушки по сто п'ятдесят метрів. Е, діаметр е, нуль десять і нуль шістнадцять. Заявлена вага на розрив дев'ять кілограмів і дванадцять кілограмів. Цими шнурами я вже покористувався. Менший шнур пройшов близько десяти риболовлів, а товстіший шнур пройшов п'ять риболовлів. Висновки я зробив для себе такі, що це дуже гарні шнури, дуже гарної якості, тим паче за таку низьку ціну. Ось так виглядає коробочка, кому буде цікаво, почитайте, подивитеся. Тому що в риболовних умовах ці шнури, ну, вони просто чудові. На розрив вони тримають, абразивоустойчивість в них теж на дуже високому рівні. Бігали вони по камінцях, по ракушках, і я скажу, да, перетираються, да, були обриви, але там були такі, там вже були такі глухі зацепи, що їх вирвати просто оттуда, ну, просто неможливо. Там, я не знаю, треба було якимось там тросом тягнути. Е, сьогодні будемо їх тестити, будемо тестити на розрив і будемо тестити на абразиву витривалість. Також е, подивимося в розрізі, як вони виглядають. Я думаю, буде цікаво. Тому, друзі, не перемикайтесь, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, а я переходжу до тестування шнурів Feima. І так, друзі, от змонтував ось так. Тоненький шнур нуль десять. Нагадую, що дев'ять кілограмів заявлено на розрив. Починаємо тест.
три кілограма. три кілограма заявлено на розрив. Так, зараз зробимо ще один тест. Подивимося, скільки. Це, я нагадаю, цей шнур, він вже побігав трішки по кільцях. І три кілограми, це, я вважаю, дуже добре. Зараз зробимо ще один, щоб було більш ясніше. І так, друзі, тест номер два, той же самий, нуль десять. Дивимося на екран. В районі трьох кілограм. Ось такий, ось таке розривне навантаження. Тепер переходимо до тесту нуль шістнадцять. Заявлений дванадцять кілограм. Дивимося. Заявлене розривне навантаження дванадцять кілограм. І так, другий тест. Шнур Feima нуль шістнадцять, дванадцять кілограм на розрив. Знову тягнемо, дивимося. чотири, здається, і вісім. Так, друзі, тест на абразивостійкість. Беремо так, раз, два, три. І беремо раз, два, три. І перевіряємо. Ось.
Два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, п'ять. п'ять разів. п'ять проходів і шнур, я повторюсь, це нуль десятий діаметр. Абразивостійкість у нього на п'ятірочку, тому що я його тестив уже не один раз. Беремо цей же сама, ця ж сама фірма, просто трішки товщий діаметр. Перевіряємо. Раз, два, три. Раз, два. Раз, два, раз, два. Так. Ага, не получится тако. Зараз. Раз, два, три. Раз, два, три. І поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять. Уже рветься. Шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять разів пройшлися по абразивному матеріалу. Ну, я повторюсь, я цей шнур тестував уже на практиці, на самій риболовлі. Бігав він по комишам не один раз і ніяких проблем з ним не було. Так само і по ракушці, і по камінцях. Тому у мене претензій до цього шнура якби немає. І на початку відео я сказав, що я би його ще б собі купив, тобто я цей шнур, можна сказати, рекомендую. Ну що ж, друзі, на цьому будемо ставити крапку у відео. Кожен висновки зробить сам для себе. Хто захоче, купить, кому не сподобалось, не купить. Дякую, що дивились це відео. Ставте свої подобайки, підписуйтесь на канал, поширюйте відео. До скорих зустрічей!